Вітаю вас! В ефірі «Фактор безпеки». Право проводити Євро дві тисячі дванадцять в Україні стало серйозним викликом для нашої держави. Насамперед для правоохоронців, адже одне з головних питань майбутнього футбольного турніру – це безпека під час його проведення. Експерти вже прогнозують, що разом з туристами слід очікувати і небажаних гостей. Чи готові українські правоохоронці гідно зустріти європейську футбольну першість, дізнавались журналісти «Фактору безпеки».
Дочекалися. Після останньої ревізії, яку влаштували Україні експерти УЄФА, стало зрозумілим, що Євро дві тисячі дванадцять таки пройде в Україні та Польщі. Щоправда, президент УЄФА Мішель Платіні не радив українським чиновникам розслаблятися. Необхідно не лише підготуватися до європейського футбольного турніру, а й гідно його провести.
Кожні два тижні наші фахівці приїжджають до України і Польщі, тож ми в курсі, як іде підготовка до футбольного турніру.
Окремий меседж від Платіні був спрямований правоохоронцям. На думку експертів УЄФА, разом з тисячами туристів до України приїдуть і сотні непрошених гостей.
Прикордонники України, Польщі і багато наших партнерів, перш за все сусідніх держав, готуються до цього захисту, оскільки проблеми безпеки, вони є однозначно комплексними і повинні вирішуватися спільними зусиллями. Ну, перш за все, ми повинні оцінити е, гіпотетичну кількість і основні напрямки і способи пересування великих груп вболівальників і транспортних засобів.
За словами директора місцевого організаційного комітету Євро дві тисячі дванадцять Україна Маркіяна Лубківського, перша оцінка готовності України до футбольного чемпіонату буде дана саме на українському кордоні, який зустрічатиме тисячі туристів з усіх куточків Європи та світу.
Нам потрібно максимально спростити процедуру перетину українського кордону. При тому це не означає, що розкрити кордон і розкрити всі можливі двері і вікна, оскільки цим, очевидно, скористається кримінал. Контроль повинен бути, але що стосується вболівальників, людей, які прибувають на це свято, очевидно, що їм потрібно створити максимально ліберальні умови. Є технології, ми постійно ведемо про це дискусію і з Державною прикордонною службою, і з Державною митною службою. Я думаю, що проблем в цьому плані не буде.
Хоча вітчизняні правоохоронці доповідають про свою готовність у разі необхідності відділити зерна від плевел, зізнаються, що роботи хоч відбавляй. Приміром, німці до чемпіонату світу, який пройшов у цій країні дві тисячі шостого року, почали готуватися ще двохтисячного, щойно дізнавшись про те, що світовий футбольний турнір відбудеться саме у Німеччині.
Наприкінці червня двотисячного року Німеччина виборола право проводити у себе чемпіонат світу з футболу. Ця дата стала відправною для початку підготовки поліцейських до проведення турніру.
Вітчизняні прикордонники німецький досвід вважають дуже вдалим. Водночас не відкидають можливості, що географія європейських експертів, яких буде залучено до підготовки українських фахівців, розшириться.
Ми провели конференцію, яка була наприкінці минулого року з питань Євро дві тисячі дванадцять, де виступили дуже серйозні експерти з національних поліцій і прикордонних охорон Німеччини, Австрії і Швейцарії, оскільки Австрія і Швейцарія доволі добре провели турнір Євро дві тисячі вісім. Хоча ті деталі, які професі-, якими професіонали з нами поділилися, говорять про те, що навіть у таких країн з розвиненою інфраструктурою, значить, з вдосконаленою співпрацею в Європейському Союзі, є законодавство відповідне і так далі, теж виникали проблеми. І ми саме на ці вузькі місця, перш за все, і звертаємо увагу.
До світової першості з футболу Німеччина готувалася ретельно та наполегливо. Поліція, прикордонники та представники інших спецслужб до дрібниць відточували свої дії. Німці розуміли міру відповідальності, адже після терактів під час Мюнхенської олімпіади тисяча дев'ятсот сімдесят другого року Німеччина ще жодного разу не проводила на своїй території такий масштабний спортивний захід.
Of course, we had some difficulties because uh, now the passenger flow was going down as well.
Що робити, коли прикордонники зупиняють автобус для перевірки документів, а футбольні фанати починають чинити безлад? Як заспокоїти та ізолювати від місця проведення футбольного турніру шеститисячний неадекватний натовп фанів?
Just stop the bus and uh, search them a little bit more. The other thing that wanted.
Для відпрацювання цих питань ми протягом двох років до початку футбольного турніру проводили спільні тренування з нашими сусідами.
So we, we got some operational knowledge. What we also did, we trained with our Polish and Czech and Austrian neighbors directly with uh, our units how to sort for example, the flow of passengers
Україні без сумніву знадобиться досвід Німеччини, Австрії та Швейцарії, аби забезпечити мирне проведення свята футболу у дві тисячі дванадцятому році.
Крім того, що усі без винятку міністерства Німеччини працювали на покращення інфраструктури країни, в процесі підготовки до світової футбольної першості в Берліні був створений спеціальний штаб. Він об'єднав представників усіх силових відомств країни. Німці вивчали досвід Бельгії, Нідерландів, Франції, де також свого часу проходили масштабні спортивні змагання.
We send out
Федеральна поліція Німеччини відряджала своїх офіцерів зв'язку до сусідніх країн, скажімо, до Великобританії.
to countries of the like United Kingdom,
В свою чергу їхні фахівці приїжджали до нас.
liaison officers from the United Kingdom at our airports uh, help U K, Calais, for example, we stopped their liaison for departure from U K, or to receive them here and help us to identify them and to send them back.
Спільно ми зупиняли порушників правопорядку безпосередньо в аеропортах Великобританії або ж допомагали нам визначити їх в аеропортах Німеччини і повернути назад. Це дозволяло забезпечити безпеку кордонів та не допускати людей, які б могли зашкодити проведенню мирного свята футболу.
Якщо ти поінформований, ти озброєний. Саме за таким принципом діяли і в Німеччині. Німецькі правоохоронці постійно обмінювалися інформацією зі своїми сусідами, що дозволило уникнути серйозних заворушень під час футбольних змагань. А загалом близько вісімдесяти восьми тисяч правоохоронців Німеччини забезпечували порядок під час чемпіонату світу з футболу дві тисячі шостого року.
Had to wait for the football fans, most of them were peaceful, arriving via the airports or crossing the border crossing points by in transport, transport cars or buses.
Ми зустрічали футбольних фанів в аеропортах або інших пунктах перетину кордону, озброєні відповідною інформацією, завдяки тому, що ми заздалегідь встановили інформаційну мережу з усіма країнами-сусідами. Вдалося попередити можливі ексцеси під час проведення футбольного свята.
Here we started to implement early, early before.
Як не дивно, але німці відмовилися залучати до забезпечення порядку під час чемпіонату світу національні збройні сили, обмежившись поліцейськими та фахівцями спецслужб. Натомість, щоб остаточно убезпечити своїх громадян та гостей футбольного турніру від можливих терористичних атак, німецька влада звернулася до НАТО з проханням надати для повітряного патрулювання неба Німеччини літаки «Авакс».
Наші літаки охороняють повітряний простір над місцем події. Скажімо, ми здійснювали патрулювання під час похорону Папи Римського, багатьох міжнародних зустрічей, а також чемпіонату світу з футболу у Німеччині дві тисячі шостого року.
Повітряні очі НАТО. Так «Авакси» називають військові експерти. Ці унікальні літаки неодноразово залучалися до проведення масштабних заходів. Скажімо, під час Олімпійських ігор в Афінах дві тисячі шостого року небо над Грецією патрулювали саме «Авакси». Вони ж забезпечували проведення і чемпіонату Європи з футболу у Португалії дві тисячі четвертого року. Навіть весілля кронпринца Філіппе у Мадриді дві тисячі четвертого року проходило під пильним оком цих літаків. Чи буде Україна звертатися за допомогою до НАТО, у місцевому організаційному комітеті Євро дві тисячі дванадцять Україна не підтвердили. Однак запевнили, що для попередження будь-яких терористичних загроз будуть задіяні всі можливі засоби.
Звичайно, ми щодня працюємо у тісному контакті з представниками усіх правоохоронних структур. В даний час завершується розроблення концепції безпеки і правопорядку, яка вже пройшла апробацію в УЄФА. Сьогодні вона проходить в наше внутрішнє погодження, і після того вона буде УЄФА, власне, і затверджена. Мова йде про консолідовану концепцію, яка повинна об'єднати зусилля майже двадцяти українських відомств і структур, які тією чи іншою мірою стосуються безпеки. А якщо говорити про безпеку, то це, як я вже сказав, дуже серйозний сегмент підготовки.
І це фактично одна, одна з ключових передумов успішного проведення проекту.
Щоправда, привід похвилюватися час від часу з'являється в інтернеті. Не встигли Україна та Польща оговтатися від виграшу тендеру на проведення європейської футбольної першості, Польська агенція внутрішньої безпеки повідомила про можливість терактів під час футбольного турніру. На думку фахівців агенції, Євро дві тисячі дванадцять може слугувати стимулом для терористичних та екстремістських організацій, які прагнуть, щоб їх діяльність набула широкого розголосу. Крім того, деякі експерти припускають пожвавлення діяльності транскордонних злочинних угруповань та збільшення наркопотоку на територію України. Правоохоронці цю інформацію заперечують.
Я говорив, що це питання комплексне, і саме таку роботу проводять і наші колеги, і партнери з Міністерства внутрішніх справ, спеціальні підрозділи по в даному